Антиукраїнські дописи та любов до Росії. В Івано-Франківську засудили агітатора. 63-річний мешканець обласного центру в соцмережах підтримував окупацію України, виправдовував обстріли українських міст, вихваляв російську армію та міжнародних військових злочинців. Деталі розкаже наш Андрій Попович.
63-річного шанувальника РФ, який вже тривалий час проживає в Івано-Франківську, СБУ затримало ще влітку минулого року. Чоловік у соцмережах публічно звеличував російську владу та окупаційні війська.
За фактом виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Росії проти України. В суді доведено, що 63-річний уродженець Республіки Казахстан, який тривалий час проживає в Івано-Франківську, з початком повномасштабного вторгнення публічно виправдовував ведення бойових дій в Україні.
У суді чоловік свою провину не визнав.
Вироком Івано-Франківського міського суду його визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 436 зі значком 2.
Відтак за ґратами прихильник російських окупантів проведе 5 років.